Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже такий цікавий прикол стосовно того, яку хуйню пиздить наш обнюханий президент, наш е, потужний, наш потужний, блядь, обнюханий потужний. От дивіться, всі прекрасно знають, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відбуло, відбулися експортні поставки зброї. Ну, що значить експортні поставки? Це значить, що українська влада продає зброю за кордон. Тепер сьогодні, тобто дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, обнюханий потужний заявив, що начебто Україні е, для того, щоб е, закупити ту зброю, яка надається Сполученими Штатами Америки і союзниками, знадобиться п'ятнадцять мільярдів доларів. Это как? <laughs> Блядь, мене просто питає цікаве питання, що це за хуйня взагалі відбувається, блядь? В смислі, ми, блядь, продаємо. Це, знаєте, це, блядь, це мені нагадує, короче, це, це мені нагадує, колись в дев'яностих був такий один американський е, фільм, блядь, про таких наркоділків-аматорів, блін, Джей і Молчаливый Боб. І там, де така пісенька в них була, вони постійно співали. Е, курим шмаль, шмаем ду, шмалим дурь. Косяки, бля, продаем. Хто продает, мы продаем. Забиваем, продаем. І оце мені, ти, бля, така сама хуйня реально відбувається е, з цими долбойобами, блядь. Ну, точніше, з одним долбойобом з України, блядь. Е, потім з цим, блядь, алкоголіком е, Фрідріхом Мерцом, блядь, який там ще лика не в'яже, який оце, як я вже розповідав, там, куди вітер подує, туди воно і перне, блядь. Е, і що стосується так само, блядь, цього е, Трампа, блядь, який е, постійно, блядь, оце йому хочеться попиздіти. Він хуяк щось ляпнув, хуяк біткоін обвалився нахуй на тридцять відсотків. Або там, сука, акції впали, ще яка хуйня. Коротше, вам, от, блядь, не здається, що сьогодні е, всіма, блядь, цими крупними е, урядами світу і тими країнами, які задіяні в цих, блядь, в цій всій ділюзі е, хуйовій, е, керують просто якісь, сука, розумові відсталі долбойоби. Просто долбойоби. Ну просто долбойоби. Що взяти, блядь, Макрона, блядь, якого тьолка, блядь, баба не мужик, блядь, е, цей. Е, потім Зеленського обнюханого, цього, блядь, Мерца, нахуй йобнутого, блядь. Ту, сука, Урсулу фон дер Ляєн, яка розказує, ні, ніхуя поступатися територіями України не можна, давайте далі воювати, блядь. Хоча далі прокачують, сука, бабло. Трамп, нахуй, з усім, з усією, сука, їбучою своєю командою. Ну це просто піздець, це просто піздець. Це, знаєте, це, блядь, ну реально цих людей прийдеться гасити жорстко, блядь. При тому, що, ну, при тому, що, блядь, э, сожаления не должно быть вообще никакого.